Бойова машина з гарматою на даху біля оперного театру. А ще польова кухня для військових. Так у Дніпропетровську стартував форум волонтерів «ГРОМАДАFEST». На нього з'їхались активісти з усієї України. Ольга Плужник далі.
Костянтин Біляєв – волонтер, представник виробника військового спорядження та учасник «ГРОМАДАFEST». У чоловіка на стенді все необхідне українським бійцям. Диво речі виготовлені у Дніпропетровську.
Вот это кронштейн, который одевается на газовую трубку. При помощи него устанавливается коллиматор. Сюда можно устанавливать какие-либо фонарики. Это прибор бесшумной стрельбы, так называемый глушитель.
А Віктор приїхав на «ГРОМАДАFEST» на Б Р Д М. Каже, служить у полку, займається відновленням бойових машин. Називає себе бійцем-волонтером.
Она обеспечивает практически м, полный обзор. Э, Ее снаряжение позволяет вести разведку на расстояниях два-три километра.
Тетяна Каптелова, медик, представляє волонтерську організацію підприємства. Жінка розповідає, у зону бойових дій відправили понад двісті п'ятдесят їхніх працівників, сімдесят п'ять вже повернулися. Компанія всіляко допомагає бійцям адаптуватися до мирного життя.
Это и медицинская реабилитация э, ребят. Э, В штат компании принят профессиональный психолог, который проводит э, психологическую реабилитацию поэтапную. Э, В компании создана ветеранская организация ребят, участников э, боевых действий.
На «ГРОМАДАFEST» щодня проводитимуться виставки військ торгу, круглі столи, семінари. Сьогодні говорили про реабілітацію медичну та психологічну. Були майстер-класи. Вже завтра обговорять питання збору грошей, потім донорства та допомоги переселенцям. Форум для волонтерів всіх рівнів. Ідея проведення, кажуть обласні чиновники, належить губернатору Валентину Резніченку.
Мы счастливы, что мы являемся одним из организаторов данной выставки, и надеемся, что результатом этой выставки станут конкретные решения и конкретные кейсы, которые можно применять в повседневной жизни.
Самі волонтери запевняють, форум необхідний як ніколи. Просто так зустрітися та поділитися досвідом у них майже не виходить. А тут у перші ж хвилини і вже безліч напрацювань.
Обозначили в неформальном общении определенные темы, которые нужно разрабатывать.
Нагадаю, Всеукраїнський волонтерський форум «ГРОМАДАFEST» стартував двадцять шостого серпня. Проходитиме до тридцятого включно. Ольга Плужник, Віталій Правдюк. Деталі.